Мої вітання всім! Рада, що ви зі мною, рада, що ви завітали на мій канал. Я Марина. Зараз подивимося питання. Якщо вас цікавить, який ваш майбутній партнер, його характер, як він буде до вас ставитися, поважати, про що буде говорити, що буде говорити він про вас своїм друзям, знайомим, який буде результат відносин, да, яка перспектива. Подумайте про свого майбутнього партнера, да, який, ну, він може бути, да, який він буде. І розпочинаємо. Який характер у вашого майбутнього партнера? Ви знаєте, характер доволі буде милий. Милий, добрий, спокійний. Він буде цінити, оцінювати, да, все, що стосується його, все, що стосується те, що знаходиться навколо нього. Також він буде цінити, що для нього хто робить. Да. Характер такий спокійний, врівноважений, но з нотками, сталевими нотками. Якщо він щось вирішив, значить, це буде правильно. І переконати його в тому, що потрібно щось по-іншому зробити, або донести до нього іншу точку зору, потрібно буде дуже постаратися, да, предоставити всі аргументи, всі факти, дійсно, щоб донести, да, інформацію до людини, тому що характером він трішки впертий. Якщо він щось вирішив, запланував, то це буде дуже важко змінити. Хоча до інформації зі сторони він відноситиметься лояльно. Да? Він інформацію буде чути, він інформацію буде приймати, але не факт, що він її буде використовувати. Ну, в плані того, що ви просто скажете і він вас послухає. Ні, це потрібно довести буде, да, до відома і переконати його. Не просто сказати, а переконати, доставити йому такі собі Факти чіткі, ясні. Ось так по-діловому, чітко, без підливання водички, без прикрашань, без фантазії, ілюзій, а все як має бути і може бути реально. Ось тоді він прислухається до вашої точки зору. Характером спокійний, врівноважений, но зі своєю ізюминкою, зі своєю точкою зору, зі своєю волею, яку він, ну, яка це, ну, це його, це те, що в нього є, і це те, що робить його унікальним. Так. Характером людина чудова. Наскільки він буде вас поважати, да? Наскільки буде поважати, як він буде до вас ставитися і відноситися. Так. Чудово. Дуже прекрасно. Зараз розкажемо. Він, якщо, да, ви станете йому подругою, нареченою, і ви з ним будете мати взаємостосунки, то ці будуть стосунки обов'язково узаконені. Це його точка зору. І він бачить свою партнершу тільки в законному шлюбі. Да? От ваш майбутній партнер – це тільки законний шлюб. Також він відкритий і відкрито буде ставитися до вас. Да. Він буде вас поважати. Буде поважати за те, що ви просто жінка, чудова, чарівна, яскрава, що ви народите чи народили йому діточок, що ви любите і поважаєте дітей, дорослих і, скажімо так, відноситися в житті і ставитися в житті до інших згідно соціальних правил. Да? Старші є старші, менші є менші, є правила в суспільстві, яких ви теж дотримуєтеся, підтримуєте, і це теж буде приваблювати його у вас. Да? Сексуальність, сила, воля, розуміння, м'якість, жіночність, ось такі жіночі енергії, лагідність, ось всі риси притаманні жінці, притаманні жіночому, да, такому характеру, материнському. Ось це все буде приваблювати. І він буде це поважати у вас, він буде вас поважати, він буде вас цінувати.
Він буде вас чути і вас слухати. Да? Ось насчет виконання, то тут вже зовсім інше питання. Ну, ви для нього дійсно та людина, яка його. Так, подивимося, що ж він буде говорити про вас своєму оточенню, своїм друзям. Що ж він про вас буде говорити? Ви знаєте, говорити він про вас буде теж приємні речі, скажу так. Теж він буде говорити про те, що ви чудова, любляча, сімейна, скажімо так, да? Ви цінуєте сім'ю, родину, добробут, ви енергійні, веселі, радісні, що ви підтримуєте і створюєте домашній затишок. В той же час те, що ви, попри всі свої плюси, ви знаєте, як відстояти свою точку зору, як відстояти свою позицію. Якщо потрібно десь довести до відома або ж поставити когось на своє місце, скажу так, ви це зробите. Попри те, що він вас так бачить позитивно, навіть в плюсі, він говорить про те, що ви теж маєте свій характер, свій норов, свою ізюмінку. І ви не дасте в обіду ні себе, ні свою сім'ю, ні родину. Ви відстоїте свої права, свої позиції, свою точку зору. Попри те, що ви лояльні і м'які, але в той же час ви знаєте, як поставити людину на місце, якщо це потрібно. Що, подивимося перспективу відносин, да, з вашим новим партнером. Візьмемо на півроку. З вашим майбутнім новим партнером на півроку. І поглянемо так, на півроку. Дивимося. Ну що ж, перспектива буде залежати тільки від того, як і ви, і ваш партнер будете взаємодіяти. Тому що будуть якісь важкі ситуації, будуть якісь важкі прийняття рішень. Щось потрібно буде змінити, кардинально змінити, і це буде важко. Но, одне но, по магу скажу, що все буде залежати тільки від вас. Ніхто вам перспективу не зробить, крім вас самих. Як ви зумієте один до одного прилаштуватися, як ви будете взаємодіяти, як ви будете один одного розуміти, як ви будете один одного поважати і ставитись один до одного, як ви зможете приймати рішення і долати важкі ситуації, ось від цього, від вас, від вашого партнера. Суто, тут такий людський фактор. Перспектива буде таки залежати, якщо вам і ви будете намагатися створити, да, родину, сім'ю, узаконити шлюб, і все, я ж кажу, все буде залежати від вас.